Біленький Note дев'ять Pro, ціна чотири тисячі. Цікавий, хороший такий телефончик. Е, ось такий по стану. Ну, повністю ціленький, Type-C роз'єм. Тут є легкі такі е, коцочки, не суттєві. Так, екранчик повністю цілий, має відбиточок пальця. Е, працює досить швиденько, гарненько. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Тут доволі непогана камера. Так, Note дев'ять Pro, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, дванадцятий Android встановлений та шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Е, непоганий хороший телефон, працює все гарненько, без різних засвітів, просвітів. Швиденько працює. Так, покажу ще камеру. Ось така тут камера. Е, в комплекті йде телефон та зарядний шнур е, Type-C. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.